Доброго ранку, дітки! Запрошую вас сьогодні на заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з довкіллям. А щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо розмовляти, нам про це розповість наш гість. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Грайлик! Доброго дня, дітки! Я вам приніс щось дуже смачне та дуже корисне. Подивіться на кошик і розкажіть, що складено в кошику. Ой, які молодці! Правильно, дітки, це овочі. Дітки, а нам з Грайликом дуже цікаво знати, а чи знаєте ви, де ростуть овочі та як за ними доглядають? Правильно, дітки, овочі ростуть на городі. Город – це така ділянка земельна, на якій саджають овочі. А щоб вони були смачними та великими, за ними потрібно доглядати. Так, молодці, потрібно підпушувати землю, поливати грядки та прибирати різний бур'ян. Дітки, Грайлик дуже полюбляє готувати страви із овочів. Подивіться, які улюблені страви є у Грайлика. І розкажіть, які ви любите страви з овочів. Так, дітки, з овочів готують дуже багато різноманітних овочевих салатів. А ще готують борщик, овочеві оладки зі сметанкою, а також суп і багато-багато інших смачних страв. Дітки, а ще Грайлик пропонує вам повідгадувати загадки, тому слухайте дуже-дуже уважно. Кругленька, всередині біла, а назовні золотисте лушпиння. Що це, діти? Так, правильно, це цибулька. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Правильно, дітки, це капусточка. Круглий, гладенький, червоного кольору. Так, правильно, дітки, це помідор. Має солодкий смак помаранчевого кольору, росте в землі. Так, вірно, діти, це морква. Середнього розміру, округлої форми, має коричневу шкірку, а розріже всередині біла. Молодці, дітки, правильно відгадали, це картопля. Округлої форми, має темно-червоний колір, росте в землі. Що це за овоч?
Так, молодці, дітки, це буряк. Дітки, а як ви думаєте, яку страву хоче з цих овочів приготувати повар? Так, вірно, смачний борщик. Дітки, а доки повар готує нам смачний борщ, пропоную пограти в гру «Чого не стало?». Подивіться уважно на зображення. Запам'ятайте, що на ньому зображено. А потім ми з вами порахуємо до 5, відкриємо оченята і дізнаємось, якого овоча не стало. Запам'ятали, дітки? А тепер заплющуємо очі і рахуємо разом зі мною до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Діти, відкриваємо оченята і дивимось, якого овоча не стало. Так, вірно, не стало помідорів. Молодці. Уважно розглянули зображення. А тепер подивіться, ой, якого овоча не стало? Так, вірно, молодці, не стало картоплі. Дітки роздивились, запам'ятали, а тепер заплющіть оченята і порахуйте до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Яких овочів не стало? Так, правильно, цибулі та буряку. Давайте ще раз з вами заплющимо оченята і порахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Яких овочів не стало? Так, вірно, буряка і капусти. Дітки, доки ми з вами грали в гру, наш кухар приготував нам смачний борщик. Пропоную вам разом з батьками приготувати свою улюблену страву із овочів. Дітки, а хто у нас в гостях? Так, вірно, грайлик. А що нам грайлик приніс? Молодці, дітки, кошик із овочами. А що ми готували з цих овочів? Вірно, борщик. Діти, в яку гру ми грали з грайликом? Так, вірно, чого не стало. А що ще ми робили з вами на занятті? Правильно, відгадували загадки. Молодці, дітки. Дітки, ми з грайликом говоримо вам до побачення, до нових зустрічей.